Слава Україні ще раз вам.
Да, героям слава.
Росіяни почали хвилю масованих обстрілів України. Що це означає і чого нам чекати надалі?
Вони не почали, вони продовжують обстріли. Якщо ви маєте на увазі повітряні, то в основному останній час відбувається нанесення ударів баражуючими боєприпасами типу Шахід сто тридцять один сто тридцять шість, є деякі модернізовані з цього приводу баражуючі боєприпаси їх, і для підвищення ефективності іноді вони включають в склад під час нанесення повітряного удару ракети, як крилаті, які можуть маневрувати маршрути, змінювати, так і балістичні, які складні з точки зору їх знищення. У нас не так багато батареї зенітних ракетних комплексів з спроможностями протиракетними.
Водночас бачимо, що у Р Ф також ситуація неспокійна. Над Ростовською областю, зокрема, місцеві жителі побачили дрони, а в Брянській області безпілотники атакували нафтосховище. А чи планують і надалі збільшувати кількість військових операцій на території Р Ф наші спецслужби?
Безумовно, планується, але виходять з спроможностей, які надають поставки озброєння техніки як нашими союзниками, так і підприємствами нашого воєнно-промислового комплексу. Уряд тільки на безпілотні апарати виділив кошти суттєво великі, сорок мільярдів, і тому виробляється і поставлене завдання до кінця цього року, щоб було декілька десятків тисяч. Ну а на минулий рік президент анонсував такий підхід, що повинні виробити до мільйона безпілотних літальних апаратів. Це серйозна така амбіційна задача, але вага, доля е, застосування безпілотних літальних апаратів, і не тільки літальних апаратів, а також наземних, морських, підводних, вона буде збільшуватися. Оскільки питання е, зараз в цій війні більше цілей вражають артилерію, сімдесят-вісімдесят відсотків, доля безпілотників збільшується, але з урахуванням того, що є серйозні проблеми з постачанням і вироблення снарядів, особливо таких як сто п'ятдесят п'ятий, сто п'ятдесят другий калібр Сили оборони України, то безумовно зрозуміло, що треба е, виробляти якомога більше дронів, але боротися за якісні показники, тобто таким чином, щоб всі дрони могли виконувати свої завдання в умовах застосування росіянами на раді засобів радіоелектронного подавлення.
Пане Ігорю, а яка ситуація зараз на фронті? Чи досі Авдіївка залишається гарячим напрямком? І яка ситуація у дельті Дніпра?
Від проводиться силами оборони України стратегічна оборонна операція фактично протягом всього всієї лінії зіткнення біля більше тисячі кілометрів. І найбільш інтенсивні бої йдуть в районі Куп'янська, Сватова, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки. Активізувалася дії ворога на Бердянському і Мелітопольському напрямку по флангам наших вклинень. Вклинень вони намагаються діяти, а також зосереджують сили на Херсонському напрямку з метою вибити морських піхотинців наших з цих плацдармів, які вони захопили, утримують. І, тобто, фактично по всій лінії йдуть напружені бої.
А от, власне, ви це сказали, що йдуть напружені бої, і я би хотіла ще порушити таку тему, що «Патріот» збили новітні літаки Р Ф. Чи можете розповісти подробиці збиття Су тридцять чотири?
Так, був збит <clears throat> не один літак, а цілих три. І це велике досягнення. Я хотів би нагадати, що у нас вже був так би рекорд, чи такий дуже високий показник світового рівня, коли на території Російської Федерації було збито п'ять літальних апаратів. Там два літака, по-моєму, і три вертольоти, але п'ять літальних апаратів. Такого часу рекорд цей був у ізраїльтян, коли вони збили радянські літаки на озброєнні арабів чотири, а тут був показник, показник досить високий. Зараз три одночасно, само по собі це досягнення, а крім того, завдяки таким діям, безумовно, це вимушить ворога змінити тактику дій. Десь більше місяця тому збили літак один, і теж із засади, скоріше всього, ці дії були зенітно-ракетного комплексу середньої великої дальності, от, чи Петріота, чи Самді, ну, десь якогось такого типу. І несподівано готувалися, вивчалися їх польоти, і підготовка була проведена ретельно для цього, і потім досить професійно провели цей бій протиповітряний, проти засобів нападу дуже коштовних. Су тридцять чотири – це бомбардувальник, модифікація якби Су двадцять чотири, який у нас є на озброєнні, він бомбова нагрузка в два рази більше, ніж Су двадцять чотири, ну і так далі. Це літак покоління чотири два плюса, а еф шістнадцять, наприклад, покоління чотири один плюс, тобто ще більш удосконалений, має більше можливостей.
І зрозуміло, що більш коштовний за п'ятдесят мільйонів, там, ну, по різним модернізація, оснащення мільйонів доларів мається на увазі.
От ви,
Тому це е, такі дії, які тільки характеризують високий рівень професіоналізму воїнів протиповітряної оборони.
от ви згадали про еф шістнадцять. Нідерланди, власне, готуються передати Україні перші вісімнадцять літаків еф шістнадцять, повідомляє Володимир Зеленський. А скажіть, будь ласка, чи достатньо нам цього станом на зараз? Чи треба щоразу більше і більше і більше?
Це як само собою. Нам потрібно і з союзниками йде робота відносно того, щоб хоча б укомплектувати до чотирьох бригад авіаційних по сорок літальних апаратів і, ну, там, плюс-мінус, і важливо, щоб вони заходили хоча б на рівні ескадрилій, щоб бути більш ефективними під час застосування. Ну, одночасно з пілотами готується наш інженерний склад техніки, готується аеродромна сеть, чи взагалі, скажімо, ділянки десь, шосейні дороги, іншого, для того, щоб застосовувати для взльоту і посадки. Ну і не тільки еф шістнадцять Гріпен, де в Швеції взагалі концепція використання, їх стратегія полягала у тому, що якщо Росія починає з ними війну, то вони розсереджують свої Гріпени по ґрунтовим аеродромам, по ділянкам дорог і так далі. Тобто він з цієї точки зору, зору Гріпен, <clears throat> який теж, на мій погляд, повинен з'явитися в нашому небі, питання часу, і він більш пристосований для е, умов виконання завдань з точки зору того, що ворог наносив удари по нашим аеродромам і так далі. Тобто він більш неприхотливий, ніж еф шістнадцять.
Дуже цікаво було почути про Швецію. А, пане Ігорю, а як вплине на фронт відсутність фінансування від Сполучених Штатів Америки?
Ну, бо затягуються поставки. Зрозуміло, що це негативний вплив, але я переконаний, що воно відбудеться. Ми знаємо, що тут на, на днях був виступ голови Палати представників американських від республіканських, де він окремо і виключно говорив тільки по Україні. Ну, більше цитував Біблію, і дай, дай Боже, щоб ці цитати його були не тільки в ідеологічному чи в якомусь кар'єрному, тому що він змінив якби цим виступом своє відношення до підтримки України, а що була конкретні дії відносно поставок. Я думаю, так чи інакше в наступному році це питання вирішиться. І крім того, розглядаються шляхи по наданню п'ятдесят мільярдів євро допомоги від Європи. Що з цього приводу сказав, я думаю, це теж націленість європейців є. І яким чином, незважаючи на протидію того ж Орбана, це відбудеться, це інше питання, але воно відбудеться.
ГУР приголомшило даними про мобілізацію у Р Ф. За їхніми словами, у Росії можуть мобілізувати щоденно від тисячі до тисячі двохсот осіб. А як ви вважаєте, ці цифри є реальними?
Ну, таку чи не таку, але по особовому складу вони, незважаючи на те, що офіційно об'являли часткову мобілізацію там на триста тисяч, а знаходять шляхи для того, щоб поповнити чи за рахунок мобілізації, чи за рахунок збільшення чисельності Збройних сил. Це не принципово. Вони міжнародне законодавство не дотримуються, своє законодавство порушують і тому діють по доцільності. Доцільна така кількість, значить, вони знаходять шляхи для того, щоб ну, збільшувати кількість, і ми це бачимо, наші оборонці відчувають це в діях на фронті. Це, безумовно, небезпечно, треба то нам готуватися і підтримувати наших військових. Ми знаємо ресурс по людям один до чотирьох, тому нашого військовослужбовця треба таким чином озброювати, забезпечувати, щоб він був спроможний професійно виконувати свої завдання з чотирма російськими. Це непросте завдання, але це наш шлях, і ми його пройдемо.
От, а як, на вашу думку, можна покращити процес мобілізації в Україні? Тому що точиться багато дискусій. Можливо, у вас є якийсь от рецепт покращення мобілізації в нашій країні?
Треба виконати підходи революції гідності і справедливості, і реалізувати цю справедливість в виконанні всіми громадянами нашої країни обов'язка по захисту своєї батьківщини. Його треба почати з того, щоб з вісімнадцяти до шістдесяти років були всі обліковані громадяни чоловічої статі, воєннообов'язані жінки. І з урахуванням того, скільки і кого у нас зараз розібратися не може, тому що немає, на жаль, такого обліка, залучити всіх, хто спроможен, зрозуміло, по здоров'ю, по обставинам родинним, але е, бойові частини будуть йти всі, хто відповідає таким вимогам, а в інші забезпечуються, повинні йти всі решта, тому що небезпека для всієї держави, для всього народу, і це той час, коли е, таким чином треба виконувати. Документ повинен мати цілодобово громадянин, який визначає, ну, можна в електронному віді, але і паперовий, який визначає його відношення до виконання завдань щодо захисту своєї батьківщини, де там написано і дані в зв'язку з Т Ц К, де це все обліковано, і що цей процес під контролем, тоді можна вирішувати завдання відносно, для чого це проводиться мобілізація, чи кажуть, там додатково треба вирішити демобілізацію, але так чи інакше тут процес для того, щоб укомплектувати наші бригади, які досить багато втратили під час ведення бойових дій на фронті, зараз до комплектації вісімдесят-дев'яносто відсотків. І крім того, оскільки ми маємо стратегічне завдання, президент його підтвердив на прес-конференції відносно того, що в наступному році будемо зусилля щодо деокупації країни, потрібно нові бригади, а їх треба буде комплектувати, особовий склад озброювати, навчати, і тоді ми тільки будемо спроможні виконати ці завдання. Отакий шлях.
А які прогнози ви можете дати на наступний рік, на дві тисячі двадцять четвертий? От буквально два-три.
Ми зараз, Сили оборони України будуть виконувати завдання проведення стратегічної оборонної операції активної, тобто на тих напрямках, де у нас будуть резерви, можливості проводити контрнаносити удари, але це займе якби кінець цього року і зиму. Виграти час для того, щоб акумулювати сили і засоби, і на підставі того, скільки цього вдасться, скільки нададуть, нададуть нам союзники і самі виробами воєнно-промислового комплексу, буде прийматися рішення щодо подальших дій, тобто формування і проведення планування наступальної операції, яка повинна провести до деокупації. Зараз це планування проводити неможливо, тому що не визначені сили і засоби. Йде робота напружена відносно того, щоб нам надавалися ці озброєння, техніка.